Добрий день, вашій увазі будинок з такою чудовою панорамою великою. Сам будинок двісті дев'яносто метрів. Зараз на етапі будівництва я знаходжусь на другому поверсі. Це тераса саме в мастер-спальні. Стеля другого поверха три п'ятдесят, першого поверха три сімдесят п'ять. Давайте так і почнемо по плануванню, щоб ми подивилися. Мастер-спальня, величезна кімната, з виду більше тридцяти метрів, в районі тридцяти, зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Вікна, звісно, будуть входити, штукатурка буде всередині, а фасад і озеленення доробиться обов'язково. Це така друга кімната, загальний санвузол і третя кімната. Помітьте, які вікна будуть. Величезні вікна, подивіться на сходи, моноліт і на це віконечко. Також бокова частина ділянки, тут басейн, це все входить у вартість, доробиться, і також сауна, можна як гостьовий будиночок використовувати. І сосни, подивіться на ці сосни на ділянці. Також на першому поверсі, по-перше, є цоколь, так, важливо, внизу зроблений, а по першому поверху розкажу вам. Ми війшли, зліва гардеробна величезна, також великий санвузол. Помітьте також міжкімнатні двері, якого вони об'єму. Кімната окремо, це вже четверта кімната, і з цокольною кімнатою це п'ята, і вітальня шоста. Це кухня. Кухня йде з кладовкою, давайте швидко, кух-, кухонна кладовка, пральня і тут котельня. І кухня йде з вітальнею і з їдальнею. З двома терасами. Зліва тераса і справа тераса також є. З цим виходом на боковий двір. І ось така панорама навіть з дороги відкривається. А сад таким чином виглядає. Візуалізацію відправимо, планування відправимо, в описі ціна, контактний номер, запрошуємо вас. Будемо раді. Тут ще навіс.